Я вам даю по ручці. Перший підбігає, відриває пелюсточку, виконує приклад і залишає пелюсточку, я перевіряю, чи правильно той приклад. Отут можна на чернеточці ділить, множить, що там у вас є. Коли зробив приклад, вертається назад, отуди до столу, віддає ручку другому, другий біжить, відриває пелюсточку. І так, хто перший і правильно підрахує, тобто обчислить всі приклади. І так почали. Тільки акуратненько відривайте пелюсточку. І на цій пелюсточці напишете відповідь. На чернеточці считайте, а на пелюсточку після дорівнює напишете відповідь.
А ручка не пише. Ручка не пише.
Біжите, віддаєте ручку товаришу.
Та чернетка сюди. І чернетка сюди же.
Чернетки не несете, чернеточка залишається тут. А тут відповіді не написали. Біжи, віддавай ручку. Відповідь на листочку пишіть. Перша де відповідь не написана.
Блін, я на пелюсточці написала.
Відривай листочок.
Настя, быстріше.
Ні, після дорівнює відповідь пишіть. Швиденько, швиденько. Отут ще напиши відповідь.
Да, я за це і буду писати. Я скоріше. Так. Ми на один бал.
По 4, 36. По 4. 32, а не 6. 32. Біжи, віддавай ручку. Буде неправильно цей приклад. Біжи, віддавай ручку. Ручку наступну. Діти, приклади є неправильні розв'язані. Ідіть приклад, ідіть ще хто оцей приклад розв'язував. Ану.
Це не я розв'язав.
Отой приклад, хто розв'язував, розв'яжіть.
24. Я зробив. У стопчик, у стопчик.